Основний ТЕЦ, які виробляють електроенергію, в зв'язку з чим у нас виникають сьогодні в загальній системі електропостачання проблеми, не мають, на жаль, запасу вугілля. Особливо це, коли я був на нараді у міністра, ми відчували, коли виступали інші області, коли вже сьогодні припинили, просто припинили постачання тепла і гарячої води, бо в їх не було запасу. Наша ТЕЦ спрацювала більш-менш нормально. На сьогоднішній день приблизно 80 тисяч тонн вугілля запасу є. Це нам достатньо практично до кінця року, я вам скажу. При тому я не можу розкривати сьогодні схеми, по яким планується, сьогодні працює, тому що наша ТЕЦ входить до підприємств теплоенергетики, вона не є окремо виділеним підприємством. І південні африканські держави, з ними заключені вже договори на постачання вугілля і іншими.
Ближче да.
Вони просто просять сьогодні не розкривати, з ким і як, щоб ніхто не зміг нам на території і в період постачання знову якісь задіяти перепони. Але ТЕЦ запевняє, а основним ресурсом для постачання тепла на території міста Чернігова є вугілля. Газ вони використовують в обмеженій кількості, але технологічно вони теж його використовують.